Виконуємо номер два крапка тридцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бісектриса кута А паралелограма А Б С Д ділить сторону Б С на відрізки Б К і К С так, що Б К відносить до К С як три до семи. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр дорівнює сімдесят вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано паралелограм А Б С Д, А К бісектриса ділить Б К на відрізки, ділить Б С на відрізки, які відносяться як три до семи. Периметр паралелограма сімдесят вісім сантиметрів. Потрібно знайти його сторони. За властивістю паралелограма у нього протилежні сторони попарно паралельні. За властивістю паралелограма Б С паралельно А Д. Тоді кут Б К А дорівнює куту К А Д як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Д і А К січна. Оскільки кут Б К А дорівнює куту К А Д, а кут Б К А дорівнює куту Б, кут, а кут Б А К. Б А К дорівнює куту К А Д, То кут Б А К дорівнює куту Б К А. Тоді трикутник А Б К рівнобедрений з основою А К і А Б дорівнює Б К. Тепер нехай переходимо до рівняння х сантиметрів одна частина. Тоді Б К у нас дорівнює А Б і дорівнює три х сантиметрів, а К С сім х сантиметрів. Враховуючи, що периметр сімдесят вісім сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння два помножити на суму А Б у нас х, додати Б К у нас три ікс, три ікс, додати Б К три ікс і додати К С сім ікс. І це дорівнює сімдесят вісім. Ну, а тепер розв'язуємо наше рівняння. три додати сім – десять, да ще три – тринадцять. тринадцять ікс дорівнює сімдесят вісім поділити на два. тринадцять ікс дорівнює тридцять дев'ять. І тоді х буде тридцять дев'ять, ділимо на тринадцять, це буде три. Отже, три сантиметри одна частина. Тоді наші сторони А Б Дорівнює Б К дорівнює три помножити на три дев'ять сантиметрів, а К С сім помножити на три двадцять один сантиметр. Ну і тепер знаходимо наші сторони. А Б ми вже знайшли, Б С дорівнює Б К додати К С, це дев'ять додати двадцять один буде тридцять сантиметрів. І за властивістю паралелограма С Д дорівнює А Б і дорівнює дев'ять сантиметрів, а А Д дорівнює Б С і дорівнює тридцять сантиметрів. Записуємо відповідь. У нас А Б дев'ять сантиметрів, Б С тридцять сантиметрів, С Д дев'ять сантиметрів і А Д тридцять сантиметрів. Номер два крапка тридцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять чотири із підручника Математика вісім виконано.